Ви хочете собі щось на голову в Брукхейвен круте? Не біда. У мене є спеціальний промокод, що дає дещо прикольне на голову. Повторяйте за мною. От такі цифри треба вводити. Угу. Так. Сі... два, три, три, сім, нуль, п'ять, три, п'ять і чотири. Остання цифра Enter. І у вас появляється дуже рідка на голові штука. Це є от такі роги, всередині яких вогонь. Користуйтесь!